Салют, шановні! Зовсім нещодавно капіталізація компанії Nvidia досягла позначки 5 мільярдів доларів. Для розуміння, це в півтора рази більше, ніж ВВП Франції, або приблизно 50 тисяч річних бюджетів міста Житомир. При цьому в середньому відеокарта коштує менше, ніж 50 тисяч шкарпеток. Як таке взагалі можливо? Я вам зараз поясню. Уявіть, що ваш коріш вирішив почати готувати піцу вдома. Піца виходить добре, але попиту мало. Він пропонує вам бізнес-схему. Піцерія інвестує в вас 100 гривень, а ви купуєте в них піцу на ці гроші. В результаті у вас є піца, а в нього збільшення продажів. Інвесторів починає цікавити його компанія. Вони бачать потенціал і вкладають гроші. Половину з цих грошей він віддає вам, щоб ви купили в нього ще більше піци.
That's 122.50.
Not for me, kid. I don't live here.
Але виглядає трошки підозріло, що одна і та ж сама людина виносить з будинку купу коробок, тому піцерія інвестує в кур'єрську компанію. Кур'єрська компанія доставляє вам піцу, ви віддаєте за неї гроші, які вам дали. Всі в плюсі, обороти піцерії ростуть. Це привертає увагу кіоска на базарі. Він інвестує в вашого коріша, а коріш продає їм піцу. Широка публіка тепер знає про вашого коріша і його піцу. Ніхто особливо не розуміє, як це працює, але піца смачна і бізнес виглядає перспективно. Після цього до вас звертається інший приятель, який не вміє готувати піцу, але ідея йому дуже сподобалась. Він починає хуярити сосиски в тісті в себе в гаражному кооперативі. Тим часом в сусідньому гаражі призери Всеукраїнської олімпіади по хімії варять мед. В них багато грошей, але немає де їх відмивати, тому вони інвестують в їх сосисочний гараж. Гараж платить вам, ви платите кур'єру, кур'єр купляє товар. На ситуацію звертають уваги братки і ненав'язливо пропонують платити їм за кришу. Вибір не те, щоб є, тому піцерія платить їм, гараж платить їм, кур'єр платить їм, а вони платять вам. Навіщо? Щоб ви могли купити ще більше піци і сосисок в тісті. Акції піцерії починають продавати біля трамвайної зупинки. Ваш дядя гемблер починає їх купляти за дорого і продавати за дешево. Ціни ростуть, з'являються нові точки продажу, обороти і інвестиції збільшуються. Ваш коріш обіцяє зменшення витрат через технологічний розвиток. Для цього буде потрібно побудувати найбільший в світі пічкоцентр, а для його охолодження треба буде усього лише викачати усю прісну воду з Дніпра. Бо за цим майбутнє людства, і нові компанії продовжують з'являтися як гриби після дощу. Обсяги інвестицій перевищують кількість грошей насправді наявних у компаній. В екосистему вливаються мільйони гривень і тисячі піц щоденно. Куди вони всі діваються? 10% продається справжнім покупцям, 90% за безкоштовно віддається безпритульним котикам. Виглядає знайомо, да? Це називається справжня економіка. Джон Мейнард Кейнс, іди нахуй. І якщо вам вся ця система не подобається, то саме час почати інвестувати в високоякісну мідь, поставити лайк і підписатись на канал. Усього доброго!